Сьогодні наш перший виїзд і надійшов виклик, що горять торфяні поля. Зараз ми будемо готуватися, розгортатися для того, щоб локалізовувати пожежу.
Це вчителька польської мови Ганна Бондарець. Вона та ще двоє її колег стали добровольцями пожежної бригади у Вербській громаді на Рівненщині. Їх перший виклик і відразу пожежа підвищеної складності.
Ми дістали рукави, підключили все, включили подачу води, коли дівчата приготувалися і подали знак. І як зараз дівчата стараються локалізувати цю пожежу. Кажуть професіонали, тобто кваліфіковані пожежники, що саме торфяні поля дуже важко загасити.
Рятувальниці працюють у місцевому Вербському ліцеї. Дівчата почули, що в громаді потрібні добровольці-рятувальники, і вирішили долучитися. Разом поїхали на стажування до Польщі. Наймолодша учасниця команди – двадцятирічна Ілона.
Багато хто із хлопців нас воює багато в громаді, тому ми вирішили проявити ініціативу і допомагати громаді, нашим людям.
Наша мета нашої дружини – це ліквідувати пожежу до того, як приїдуть кваліфіковані пожежники. Ми будемо виїжджати на добровільні виклики, коли в нас не буде уроків, або коли ми вже будемо вдома, або це буде серед ночі, ну тобто коли ми будемо не на основній роботі.
Окрім гасіння пожеж, дівчат навчали допомагати при Д Т П.
У Польщі вчилися надавати першу медичну допомогу потерпілим, які опинилися в машині, яких потрібно звідси евакуювати, вчилися використовувати різні приладдя, як розрізати машину, як надавати першу медичну допомогу, зокрема.
Кажуть, для цієї роботи потрібно бути фізично витривалими.
Розкидати рукави, складати це все, скручувати, це все треба сили, немало. Весь одяг – це десь приблизно біля тридцяти кілограм.
У громаді жінок-рятувальниць називають амазонками. Для Верби це данина місцевим традиціям.
Цікавлюся історією села, громади і е, почула про історію амазонок, які були єдиною жіночою пожежною командою до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Назва Амазонки е, не, не, навіть не задумувалась, щоб змінити, а так і залишити з історії. Відроджувати історію.
Пожежна база розташована на території фермерського господарства, керівник якого надав приміщення для зберігання двох пожежних автомобілів.
В разі чого у мене є посвідчення водія і я можу бути за кермом, їхати на виклик.
Автомобілі та пожежне спорядження громада отримала завдяки співпраці з польською гміною «Котунь». Голова громади каже, потреба в рятувальниках актуальна, тому чоловіків та жінок запрошують до добровільної пожежної команди.
Якщо взяти по відсотковому відношенні пожеж до минулого року, то збільшилося у сім разів пожеж. Ще раз підштовхнуло, коли по сусідству горів будинок, і особисто я зі своїми доньками, з своєю секретарем Прийшлося нам гасити пожежу, рятувати людей з цього будинку. І до приїзду рятівників ми локалізували уже пожежу. В планах у нас є відкритий центр безпеки, ну але швидше за все, що це буде по завершенні воєнного стану.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.